24 лютого 22 року у Андрія вже був кінець контракту. 23 числа він приїхав додому ввечері з служби і каже, що завтра поїду, заберу військовий квиток і все на цьому, здравствуй, цивільне життя. Ну, добре, вже ж привіз і речі всі з військової частини. Я вже цвіла і пахла, що нарешті чоловік вдома буде. Ну, вночі подзвонили по тривозі, викликали військову частину. Я ще пам'ятаю, він тоді казав, що так я ж вже все, може мені не їхати? Ні, ні, треба їхати. Ну, поїхали вони на машині. Десь хвилин через 40 він мені перетелефонував і каже, що ну, це як завжди навчальна тривога. Наоборот, це навіть ще й хорошо, що я раніше заберу військовий квиток і вже, може, о 9 ранку я вже буду вдома. Спи. Ну, добре. Може, з півгодини пройшло, він знову передзвонює і каже, а в місті тихо? А ну, відкрий вікно, послухай. Я ж відчиняю вікно, а там сирена виє. Я говорю, сирена виє. Я говорю, а що таке? Та він каже, там уже бачив, з градами кроють. Війна почалась.